На минулій сесії міськради депутати одноголосно звернулися до Верховної Ради України з проханням відправити у відставку уряд прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Чи поділяють депутатську думку пересічні черкасці, дізнаємося прямо зараз. Форми.
Ціни. Ціни, все подорожчало. Виживає.
А що хорошого? Їх там усіх треба вбирати. Хіба тільки Яценюка.
Да, навірно, <laughs> треба.
Потрібно, так?
Тому що щось вже страшне робиться. Ми вже скоро будемо голі босі <laughs> із ними.
А які реформи треба зробити? Що вас не влаштовує в їхньому керівництві?
Ну, як є, ми слухали Ляшка, що ці кредити ж беремо, беремо, а потім таким віддавати, що на той год у нас взагалі буде дефолт, якщо ми, нам ось не дадуть кредита, реформи не пройдуть, значить все. І буде, <laughs> у нас взагалі буде дуже погано.
Сто процентів.
Чому саме?
Чому? Та багато причин, дуже багато причин, розумієте? Як усі перечислять, пальці на, на руках не хватить. Діло в чому? Діло в тому, що е, не людина слова, це раз. Да? Ми інваліди війни. Да? Два.
Чорнобильці ліквідатори.
Скільки ми їздимо туди в Київ, скільки їздимо в Київ, допустим, всі наші, допустим, требування, в основному, ну я не буду всі статті називати, розумієте? От, і не виконується, не виконується. Нас обідали так, що взагалі.
І я думаю, що всі знають, що це потрібно. Все зробити чим швидше, тим краще для народу України. Да. Це я говорю вам як голова Уманської районної організації «Союз Чорнобиль». І він не виконує рішення судів, порушує Конституцію і по Кримінальному кодексу він має право сидіти в тюрмі. Там є триста вісімдесят друга стаття за невиконання судових рішень до чотирьох років позбавлення волі. Так що я думаю, що багато людей.
А я йому більше дав би.
Да, о, та, там є на що теж, але і чотири роки хватить йому.